Всім привіт! Усі автолюбителі зіштовхувалися з такою проблемою, як поломка шпильки на колесі. Та у мене на колесі 4 шпильки, і поломка однієї, в принципі, це, ну, мабуть, критично. На трьох я не захотів вже нікуди їхати. Шукав, як її поремонтувати. В принципі, для Форда ця проблема вирішується достатньо легко. Дивіться на відео, да, і я розкажу і покажу, як це робити. Спочатку, звичайно, послаблюємо болти кріплення колеса і знімаємо саме колесо. Ось такий вигляд має моя поламана шпилька, її треба вибити. Вибивається вона або, ну, що є, я молотком вибивав. Да, вона, ну, у кого як йде, у мене, в принципі, прийшлося трошки постучати, да, і шилом цю шпильку, да, треба, або відкруткою можна її виштовхнути. Ось це її вигляд з внутрішньої частини колеса. Це дуже добре, що є такий простір, який дозволяє не розбирати всю ступицю, да, там не робити ці маніпуляції і просто її, ну, виштовхнути, да, або витягнути, у кого як вийде. Тут звертаю увагу, що біля шляпки цієї шпильки є спеціальна така нарізка, ну, для того, щоб не проворачувалася шпилька в посадочному місці. Шпильки замовив в інтернет-магазині, підбирав, да, по відгуках, в общем, по ТТХ. Та ось побачите на екрані характеристики і шпильки, і гайки, да, на екрані. Після того, як проштовхнете шпильку з середини назовні, треба гайкою накрутити до тих пір, поки вона не перестане прокручуватись. На швидкість я поставив машину і, в принципі, закрутив по максимуму цю гайку.
По рекомендаціях автомобілістів застосував мідну ось таку пасту, мідну змазку для шпильок.